Привіт, друзі! Сьогодні субота. Я вирішив відзняти вам суто технологічне відео по різновидах кріплень до дронів. Чому так? Бо дуже багато є питань і є проблема. Зараз ви все дізнаєтесь. Давайте почнемо з того, що я просто поясню, як я роблю системи. У мене рама скидача друкується сегментарно. Ну, коротше кажучи, окремо від дуги кріплення під сам дрон. З двох причин. Перша причина те, що дрібні запчастини можна швидко надрукувати, якщо почергово їх друкувати. Ну, в сучасних реаліях, ви розумієте, вимикають світло. А, а друга причина та, що можна, наприклад, систему приторочити до різних дронів. Щоб не робити під кожен дрон свою окрему систему, то краще всього зробити одну систему, але мати різні дуги кріплення. І так, поїхали. Перше перед вами це Mavic три. Це моя класична дуга, яка має виступ, який заїжджає туди. Це нам якраз і закриває, щоб туди сонячні проміні не попадали на датчик. І взагалі ось так це виглядає. Це раз. Далі ми бачимо Mavic два. З ним величезна біда, тому що він Mavic Air два, буває не написано Air чи стерто, чи якось так, і хлопці його просто називають Mavic два, тому що він не Mavic три. Ну, логічно, так? Кажуть, та у нас Mavic два. От, і дайте нам систему під Mavic два. Тут система, була розроблена дужка з кріпленнями, з посадкою в ті всі отвори, з розрахунком, що ця дужка не підходить до Mavic три, вона взагалі ніяк там не стане. Навіть якщо її ось тут посадити, то, то датчик ось, фонарик ось, так? Вона вже нам не підходить до Mavic три. Також з Mavic три дужка не підходить до Mavic два Air. Бо, ну, тут, правда, я проміні не розклав, щоб вам показувати. Її можна посадити, але треба ущільнювачі робити, і воно буде колхозне, воно буде тіліпатись. Тому е, е, отака от історія. Далі є дійсно Mavic два. Mavic два. А, на ньому, як бачите, взагалі все не так, як на цьому Mavic два.
От. Різниця очевидна. І якщо взяти цю дужку кріплення і приставити її сюди, вона просто фізично не налазить. Її розпирає, якщо бачите, пружинить. І е, вона не підходить. Хоча це Mavic два і це Mavic два, а пуза то різні. От. То сюди було придумано ось таке кріплення. Воно розведене, е, вон, бачите, виїмка під фонарик. От. І воно огибає цей датчик. От, і теж протягується на липучці. А, є ще одне кріплення, а, таке ось кріплення. Воно суто таке технологічне, бо не під кожну систему, але його теж можна використовувати на цій моделі. От, е, якщо спробувати причепити кріплення на цей дрон, що ми побачимо? Ми побачимо, як воно теліпається. От. У військових все просто. Дайте мені систему під Mavic два і під Mavic три. І коли хлопцям відправляєш а, одну систему під Mavic три, наприклад, під F-ку, так? І відправляєш під такий Mavic з таким кріпленням, вони мені пишуть: друже, що ти зробив, у нас на Mavic два не стає. <laughs> Так, щоб не було а, якихось непорозумінь, а, як я роблю? А, це все дуже просто. Я просто прошу хлопців сфотографувати пузо дрону. І тут ми вже розуміємо, який саме Mavic два вони мали на увазі. От. А далі я просто по анонсу. Скоро буде гарне відео про те, як я зробив першу <laughs> для себе систему цифрову під один припас. В ній використовується вже бавовна лайт, коробочка з'ємна, і з Литви мені хлопці роблять зараз мою любиму класичну платку. Вона вже буде в більшому корпусі і е, теж буде ставати сюди. То у мене буде два різновиди систем скидання під F-ку. Класична е, на, на ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять, як ми вже давно всі знаємо, і на бавовні. От. Отака от історія. Найближчим часом слідкуйте за моїми відео, ставте вподобайки, коментуйте. І в описі під цим відео є посилання на мої ресурси, на зв'язок зі мною, на донати. Разом до перемоги. Дякую, до побачення.